Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Не ваніться, о.
Чому ми сюди раніше не потрапили?
Тут стільки всього цікавого.
Зараз буде ревізія.
Піднімемо пил віків.
Шукаємо щось цікаве і загадкове.
Та тут майже все загадково. Ось, наприклад.
Та не траси, раптом вибухне.
Навряд тут все старе барахло.
А раптом це машина часу.
Ага, ми знаємо, що ти любиш читати фантастику.
Кнопочки якісь ось потицяємо і дізнаємося, чи працює ця машина часу.
Доклацались, де ми тепер через вас?
Судячи по одягу, десь у минулому. Судячи по зачіски, ми десь до динозаврів.
Мій тато так одягався, коли ще ходив до школи.
Мої батьки так само одягались, я бачила у їхніх шкільних фотографіях.
Мої батьки теж навчалися, тут і познайомились.
Ми теж дружили зі школи, а потім одружились. І мої теж! То може це не випадково?
Ми повинні пройти шлях наших батьків.
Але в їхні часи не було ні нормальних телефонів, ні планшетів, ні ноутбуків.
А може, це наші батьки влаштували, щоб ми побули в їхній шкурі?
Ми часто мені таке говорили. Як же ж ми без цього виживемо, до чого ми так привикли? Жах! А може?
Та ти що? А якщо
Не годиться!
А давайте спробуємо прожити, як наші батьки.
Нормальненька ідея.
Може, потрібно прожити їх життя і тоді.
І тоді ми повернемося у свій час.
Старими дідусями і бабусями ні за що.
Так, це не той варіант.
Але ж потрібно щось робити.
Поводимось, ніби ми наші батьки, і шукаємо вихід.
Має бути ключ.
Точно, йдемо на пошуки ключа. А ось і він, портал у наш час. Ну ви побачили, що він нас не впустив?
Я ж говорила, потрібен ключ.
Це от підійде. Ого. І оце.
От вам і ключ. Гадаю, все потрібно скласти.
Та тут куча роботи.
А може і на все життя.
На
На все життя? Ви ж самі казали, потрібно прожити життя батьків.
Я гадала, що це у переносному значенні.
Потрібно спробувати. Давайте шукати, що тут є до чого.
Я навіть не знаю, на що воно схоже.
Ну де ж той ключ? Відставили паніку, хоч ще ж збираємо. А ключа немає. Мені здається, що це тільки частина завдання.
Батьки і самі були в шоці.
У їхні часи такого не було.
Ми ж одягнені, як вони, і з цим впораємось.
Спробуємо ще раз, разом.
Ну що там ще? Це що, дискотека?
Ми вам скажемо.
Ми зараз таке розкажемо.
Здогадуємось.
Здогадуємося.